Як поєднати комфорт, функціональність та трендові елементи в межах однієї капсули? Говоримо сьогодні саме про це. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Признаюсь чесно, відео про капсулу у мене завжди виходять дуже так швидко, спонтанно, незаплановано, коли в мене є натхнення, коли в мене є запити. А запитів від вас було дуже багато з приводу зробіть капсулу для фрілансерів, зробіть капсулу для мам в декреті, зробіть капсулу для тих, хто постійно знаходиться вдома, зробіть капсулу без підборів, до прикладу, або ще якісь запити. Зараз сходу, можливо, не перелічу, тому сьогодні така комфортна, універсальна, максимально лайтова капсула на зиму, яку може зробити кожна. Звичайно ж таки, я в кожному відео кажу, що потрібно адаптовувати ці всі речі під ваші індивідуальні особливості, під ваше ДНК стилю, під ваш стильовий вектор. До речі, я, користуючись такою можливістю, відразу запрошую вас на свої фешн-консультації. Запис в мене в Директ, там ми обговорюємо вас, все про вас і тільки для вас. З наступного року ціна буде підвищуватись, але зараз я ще записую по старій, тому не упустіть цей такий шанс дізнатись про себе більше. Тож, давайте про капсулу. Хто новенький на моєму каналі і ще не знає, що таке капсула, що таке базовий гардероб, що таке ситуативний гардероб, запрошую вас в оце відео, яке з'являється десь уже у вас тут. Там я детально розбираюсь, розказую на прикладах. Також є мої перші відео про капсулу, де я розжовувала прямо і розказувала, навіщо вони і взагалі як її робити. Сьогодні ми опускаємо ці всі сентиментальні, ліричні моменти і переходимо відразу до суті, тому що робила я її дуже натхненно, але не скажу, що швидко, тому що хотілося якось, аби вона була настільки універсальною для великої кількості людей, що, можливо, десь якимось чином щось упустила. Мені, можливо, десь не вистачило кольору, не в плані того, що я не знала, який додати, звичайно ж таки. В голові в мене купа комбінацій. Тут більше я хотіла залишити таку цікавинку саме для вас, тому що кожна індивідуальна. Хтось подивиться, як моя минулорічна капсула на зиму, до речі, переходьте, дивіться, можливо, вам вона підійде, тому що вона також мегатрендова, щось плюс-мінус змінити, і вона підходить нам. Комусь подобаються червоні кольори, комусь подобаються помаранчеві, комусь блакитні, хтось кайфує від таких болотних хакі і в ту сторону, що є мегатрендом. Тому сьогодні звертаю вашу увагу не на кольори, а я більше гралася з факсонами. Я більше гралася з фасонами, з фактурами, з комбінаціями, з тим, щоб це був комфорт, універсальність, трендові моменти, і щоб це все було разом і для великої кількості жінок, дівчат і тих, кому це буде дійсно потрібно. Тож переходимо саме до капсули.
Ця капсула поєднує комфорт, трендові елементи, а також мегафункціональною є. Вона чудово підходить як для активних мам в декреті, так і для тих, хто працює з дому, тобто фрілансерів. У ній продумані всі категорії: верхній одяг, базові речі, аксесуари, взуття. Усе для того, щоб створити стильні образи з мінімальними зусиллями. Можете звернути увагу на кольорову гаму капсули. Вона така спокійна, як я вже казала, без великих кольорових акцентів. Я додала трендовий коричневий, трендовий болотний такий колір, трендовий темно-синій колір. Моя мета, коли я створювала цю капсулу, була зовсім простою, аби будь-яка мама в декреті могла вдягнути будь-що з цього комплекту, враховуючи там різні стильові прийоми, формули, там 1 до 5, 1 до 3, так, де 1 – це у нас поясний виріб, а 3 – це плечові вироби, або 1 до 5, якщо там менша кількість речей. Щоб дівчинка, яка працює в IT, знаходиться вдома, вона фрілансер і шукає якісь проекти, щоб в неї була якась комбінація. Мета капсули – універсальність і мінімальна кількість тих речей, які незрозумілі, тобто супер якісь мегатрендові. Хоча в цій капсулі є трендові речі. Зверніть увагу на той же самий бомбер. Так? Трішечки далі ми вже будемо з вами складати образи. Я, як завжди, склала близько 10, але там вже ж можна купу варіантів, ви знаєте. В капсулі 21 річ. Я вважаю, що можна було зробити і менше, але я хотіла показати, як можна обіграти речі, зробити образи різноплановими завдяки аксесуарам. Завдяки аксесуарній групі ви можете витягнути будь-який образ, навіть самий такий, здавалось би, незавершений, як кажуть стилісти. Хоча мені не дуже подобається це слово, тому що я люблю незавершені образи. От в них є щось таке недосказане, недодумане. Типу, ви даєте, як посил такий, як в фільмі, фільм з відкритим кінцем, ви даєте ще людині додумати, що б ви хотіли сказати. Це мені останнім часом дуже подобається. Тому, якщо ви вважаєте, що ваш образ не завершений, то завдяки аксесуарам ви можете виправити цю ситуацію дуже легко і завершити його. Давайте почнемо з верхнього одягу. По-перше, що у нас представлено, це три одиниці верхнього одягу. Перше – це пуховик, теплий пуховик з практичним подовженим краєм для холодних днів. Він мега універсальний. Довжина за коліно. Я б радила уникати довжини по коліно, щоб не різати ні ваш зріст, ні вашу фігуру, бо вкорочений, так, пуховик. Але не довжина по коліна, краще про неї забути. Шоколадний такий відтіночок додає трендовості моделі. Він дуже теплий, пух-перо наповнення, не буду вдаватись в деталі, шубка, еко-шубка. Це трендовий вибір для затишних таких прогуляночок чи стильних виходів, тому що Ну, давайте вже не будемо списувати, якщо ви фрілансер, то у вас взагалі немає нікуди ходити, і ви взагалі нікуди не виходите. Але є якийсь день, коли потрібно бути ошатною, вбраною або святковою, то оця екошуба – це прям спасіння, тому що вона додає якогось образу, якогось такого шику. Мені вона дуже подобається. До речі, пишіть, як вам такий формат шуб, мені цікаво буде почитати. Ну і, звичайно ж таки, бомбер. Я вже згадувала у попередньому відео, де ми розбирали з вами мастхеви зими. Бомбер – це must-have, тим паче в такому земляному кольорі, це відсилка до естетики горкор. Бомбер – це ідеальне рішення для такого неформального виходу, неформальних образів. З приводу плечових виробів. У нас є шоколадний світшот, у нас є біла футболка, жилет, сорочка джинсова, светрик білий і худі подовжене чорне. Кожен із них це і трендово, і тепло, і затишно, і зручно, і мегафункціонально, і поєднується з низами, яких у нас всього три. Ви можете по бажанню додати більше, звичайно ж, ніхто вас в цьому не обмежує. З приводу низів у нас джинси в тон до сорочки, щоб був такий лук, монолук, мені вони дуже подобаються, я взагалі фанат монолуків, до речі, пишіть, як вам монолуки. Джогери також підбирались в тон до світшоту, аби створити не тільки класний спортивний образ, щоб він був зручним, щоб штани були з утеплювачем, щоб жінці, дівчині, мамі, щоб було зручно в будь-яку погоду. Сніг, дощ, заметіль, кудись вибігти просто в магазин – це зручно, комфортно і стильно. Також, звичайно, легінси з утеплювачем. Вони можуть стати, до речі, і частиною багатошарових образів, тому що їх можна піддіти у випадку, якщо така прям строга і сувора зима у нас. Загалом останнім часом в Україні зима не така, як була, я пам'ятаю, в моєму дитинстві. Якось вже називають європейська зима у нас, глобальне потепління і все інше приводить до того, що маємо те, що маємо зараз. Якщо у вас, в принципі, є така погода, на яку потрібно підійти, то легінси – це ідеальний варіант просто багатошаровості і утеплення. Якщо ж ні, якщо у вас навпаки зима дуже м'яка, то ця капсула вам також підійде, тому що ви просто можете вдягнути ті ж самі легінси з подовженим худі, і це вже виглядає круто, якщо ще додати кілька стильових прийомів, до прикладу, зав'язати або сорочку на талію, або накинути світшот на плечі, або зробити такий об'ємний багатошаровий образ мега стильно. Не бійтесь експериментувати, це також я кажу з відео у відео. З приводу взуття я обрала лише дві пари. Це коричневі Челсі із замші, які мега універсальні, підходять під все, і Moon Boots, які також тренд цього сезону. Я говорила у відео про must-have, обов'язково передивіться його.
Там всього 7 речей, але вони майже всі є у цій капсулі. Тобто ці дві пари взуття, вони ідеально будуть міксуватись з усіма речима, які були представлені в сьогоднішній капсулі. З приводу аксесуарів, зверніть увагу на мій улюблений аксесуар в цій капсулі. Він такий непримітний, але все-таки шарф XXL, як я його називаю. Великий шарф із вовни, він і для тепла, і для акценту в образі. Також до цього шарфу дуже буде пасувати і шапочка з акцентними елементами. З приводу сумок, вони є двох форматів: кросбоді та м'яка текстурована модель. Зверніть увагу на кольори: одна коричнева, інша така більш болотна, все поєднується між собою, якщо ми візьмемо ту чи іншу в поєднанні з іншими речима, гармонійний, продуманий, зважений лук. Ну і не забудемо про невеличкі деталі, такі як сережки золота, тому що я вже казала, що золото – це мегатренд сезону, і він поєднується також. Вони такі мінімалістичні, вишукані, дуже класно поєднуються з різними образами. І також носочки – це для більш тепліших луків, для утеплення, для багатошарових образів. Теж виглядають стильно, класно і дуже допоможуть вам, якщо у вас ніжки, до прикладу, як у мене, мерзнуть дуже часто і прям в секунду можуть замерзнути. Ну і переходимо до образів. Їх у мене 10, але, звичайно ж таки, ваша фантазія з цією капсулою може зробити все, що завгодно. Знову ж таки, нагадую, що ви можете додавати якісь речі з цієї капсули, міняти їх на свої. Якщо вам дуже подобається, до прикладу, якась трикотажна сукня, ви можете з легкістю викинути з цієї капсули подовжене худі і додати свою трикотажну сукню, аби гарна там була якість і фасон. До речі, пишіть, чи вам потрібно відео про сукні на зиму, мені буде така нова тема, аби обміркувати. Взагалі пишіть, що б ви хотіли ще, про що б ви хотіли ще дізнатись. Зверніть увагу, що в нашій сьогоднішній капсулі є супертрендові елементи. Це і трикотаж, і екохутро, і денім, і фліс, всі теплі натуральні тканини, кольори трендові, коричневий, хакі, беж, кремовий, вставки, якісь деталі. Все так гармонійно переплітається в межах однієї капсули. І здавалось би, що сучасні силуети, тренди, вони не можуть бути комфортними. Сьогодні я вам демонструю, що це все реально і все, що на подіумі, можна легко адаптувати в життя. Вибачте, не все, але більшість того, що на подіумі, можна адаптувати в життя і підігнати під вас. Потрібно відштовхуватись від себе і керувати цією машиною трендовою самостійно. До прикладу, сьогодні у мене був настрій на червоні губи. Мені так їх хотілося, що хоч уже і темно, і вечір, і я нікуди не піду. Я зробила їх собі, хожу, радію, і це відображення сьогоднішньої мене. Повертаючись до образів, також хочу додати, що також використовувала сучасні такі силуети, до прикладу, оверсайз, ту ж багатошаровість, так, об'ємні деталі. Ця взагалі капсула дозволяє виглядати стильно, залишаючись у комфорті. Ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати зручність і моду.
Тож, дівчатка, обов'язково в коментарях пишіть, як вам капсула, чи сподобалась, чи ні, що б додали, що б забрали, хто собі вже заскрінив і забрав. Тільки не публікуйте від свого імені, тому що я вже таких зловила на днях. Я не проти, використовуйте мої матеріали, але вказуйте, будь ласка, автора. Це вам нічого взагалі не коштує. І я буду тільки рада, аби ще більше людей дізнались про канал. До речі, підтримуйте канал вподобайкою, коментарем, підпискою, тому що наразі дуже важко створювати україномовний контент. І завдяки вам канал росте і розвивається, і відео виходять регулярно. На цьому у мене все. Дуже вам вдячна за увагу і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.